Пєсков говорить про те, що Росія активно розвиває наступ на Дніпропетровщині. Про це говорив вчора ще Медведєв і каже, ми продовжуємо наступати у Дніпропетровській області, але вони там зовсім не наступають, якщо я не помиляюся, а не помиляюся, тому що посилаюсь на повідомлення Генштабу Збройних сил України. І він каже, що метою такого наступу є створення буферної зони на території України. Тобто вони це пояснюють тим, що вони хочуть створити буферну зону по своєму удаваному кордону, який прописаний в Конституції Росії, куди вони занесли чотири області України і Крим. За даними ж моніторингового сервісу Deep State, росіянам до кордону зазначеної області залишилося п'ятсот шістдесят метрів. Інші дані кажуть, що близько двох кілометрів. Генштаб, повторюсь, Збройних сил України спростовує будь-яку інформацію і заяви Міноборони Росії про те, що наступ на Дніпропетровщині триває, так як то сказав Пєсков. Але на тлі обміну, який відбувся, фактично виконання домовленостей, досягнутих у Стамбулі, Росія демонструє, що вона готова продовжувати дипломатичні контакти з Україною, але війну не зупиняти. Війна буде продовжуватися, але паралельно Росія готова до дипломатичних заходів, заявив сьогодні очільник закордонного відомства Росії Лавров. Його ж заступник Рябков, який роздає останнім часом величезні інтерв'ю, говорить про те, що вимогою Росії залишається виведення військ НАТО зі східних регіонів Європи, зі східних країн Європи. Тобто мова йде не лише про Україну, а й про ті забаганки, які вони висували ще в дві тисячі двадцять першому році, коли Путін говорив про те, що кордони НАТО мають бути такими, як були в дев'яносто сьомому році. Ну, це, звісно, бажання Росії, і це не означає, що НАТО на це піде, НАТО на це зовсім не збирається йти. Навпаки, в період широкомасштабного вторгнення до НАТО долучилися ще дві країни – це Фінляндія і Швеція. І якщо, не дай Боже, станеться так, що Росія розвиватиме наступ на одну із цих країн, Фінляндію, принаймні, вона активно розглядає, чи країни Балтії, то однозначно НАТО вимушене буде вживати якихось кроків. Хоча поки що великої активності НАТО нібито не проявляє, але це не зовсім так. Давайте все ж таки ми зараз проаналізуємо історію із заявою НАТО про необхідність збільшення системи протиповітряної оборони, про що сказав генсек НАТО Марк Рютте. Він каже, ми посилимо щит, який захищає наш повітряний простір. І зажадав Рютте посилити обороноздатність Альянсу вчетверо, тобто мова йде не лише про П П О. Він говорить про необхідність різкого збільшення оборонних потужностей Альянсу. Ну, певне, на тлі погроз, які абсолютно очевидні сьогодні, що стосується країн Північної Європи. Я про це дуже часто згадую у своїх відео, тому що є багато офіційних повідомлень очільників різних країн. У промові, яку Рютте сказав у Лондоні, він підкреслив, що системи протиповітряної оборони та протиракетної оборони мають бути посилені на чотириста відсотків, особливо це стосується Великої Британії, в якої взагалі немає наземних систем оборони.
Протиповітряний маю на увазі. І він каже, ми бачимо на прикладі України, як Росія застосовує терор із повітря, тому ми посилимо щит, який захищає наш повітряний простір. За словами Рютте, НАТО знадобляться тисячі нових бронемашин та танків, а також мільйони артилерійських снарядів. Ми сьогодні про це, друзі, говорили із економістом, моїм колегою Олегом Пензіним на каналі, і в тому числі про можливість запровадження санкцій Європою. Серед іншого, він слушно зауважив про те, що на сьогодні, це абсолютно очевидно, Європа намагається забезпечити зброєю сама себе, тому їм потрібен час для цього. Але заяви НАТО означають, ну, генсека НАТО, вони означають те, що саме європейський континент Північно-Атлантичного альянсу, тобто європейська складова НАТО, сьогодні займається активним посиленням за рахунок власних спроможностей. Крім того, Рютте зазначив, що НАТО потрібно вдвічі збільшити логістичні потужності, систему постачання, транспорт та медичну підтримку. За його словами, це необхідно, щоб Північно-Атлантичний альянс був готовий до довгострокового протистояння та міг ефективно захищати свої території. Роблять вони це разом з Україною. Вже стало відомо, що та сама французька автомобільна компанія, про яку я згадував кілька днів тому, яка збирається виготовляти в Україні дрони для власних потреб і для України, це компанія Renault. Вона планує розпочати це виробництво в Україні, виробництво дронів. Поки що переговори тривають, вони очікують офіційного дозволу і від Міністерства оборони Франції, і від Міністерства оборони України. Але я думаю, що це вже формальність, оскільки інформація стала публічною. Хоча сьогодні дуже з дивною заявою виступив Віктор Орбан, який сказав про те, що Росії нема чого боятися, тому що вона не може створити загрозу не те, що НАТО, вона не може впоратися навіть з Україною. І каже, росіяни заслабкі для цього, вони не можуть навіть перемогти Україну, тож вони не можуть справді напасти на НАТО. Я так, чесно кажучи, не вважаю, але Орбан це заявив в інтерв'ю французькому телеканалу і вважає, що Україна таки програє цю війну. Мовляв, реальні перемовини про її припинення будуть між Росією і США, а не між Україною та Росією. Ні Європа, ні Україна не зможуть домовитися з Росією. Україна тому, що програє війну, а Європа тому, що надто залучена у це. Треба, щоб це була домовленість між росіянами і американцями, сказав прем'єр Угорщини. Знову ж таки, тут я з ним категорично не погоджуюся, оскільки Європа зараз налаштована абсолютно на інше. Її публічні рішення точно лягають в концепцію довгострокову зміцнення обороноздатності, в першу чергу, європейського континенту. Ну, до прикладу, ще одне рішення. Рада Європейського Союзу тринадцятого червня планує узгодити політичне рішення щодо продовження режиму тимчасового захисту для громадян України ще на три роки до березня дві тисячі двадцять сьомого року. Дуже багато коментарів під цією новиною на різних ресурсах.
Про те, що, мовляв, в такий спосіб Європа готується до затяжної війни в Україні щонайменше ще до березня двадцять сьомого року. Звісно, вони можуть це скасувати рішення в будь-який момент, якщо буде слушна нагода, в Україні припиниться вогонь. Я не виключаю того, що дійсно війна закінчиться раніше, принаймні вона матиме формат замороження, але зараз стратегія Європи націлена на те, щоб у них був часовий проміжок для посилення власної обороноздатності. Тому це, як на мене, більш ніж очевидно.